Як реформи можуть існувати в наш тяжкий час? Наша економічна ситуація, війна на сході країни, і все це все одно не привід зупинятися, і законотворчість і далі повинна процвітати, і ми повинні бачити якісь результати. Про те, як діє зараз парламент, що пропонують депутати, ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. У нас в гостях Андрій Іллєнко, народний депутат України восьмого скликання, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Тільки-но ми відсвяткували Міжнародний жіночий день. Скажіть, чи ви і ваше об'єднання якось ставитесь до цього свята? Яке у вас відношення, чи якось ви святкували?
Ну, я е, не хочу нікому нічого нав'язувати. В моїй родині, наприклад, ми завжди традиційно святкували якби жіночий день в День матері. Е, Хоча я розумію, що попри те, що свято восьме березня має певну ідеологічну, історичну, ну, скажімо так, під собою підґрунтя, сьогодні, напевно, більшість людей вже не асоціює це свято з, там, з радянськими часами або з ідеологією. І сприймають цей день просто як день поваги до жінки. Хоча я вважаю, що, звичайно, нам треба не тільки там раз на рік згадувати про те, що ми маємо поважати, чоловіки мають поважати жінок і всіляко їм сприяти в усьому. І, звичайно, сьогодні ми бачимо, що українські жінки, вони займаються дуже активно суспільною діяльністю, волонтерським рухом. Ми знаємо, багато українських жінок безпосередньо на фронті є. Є та ж сама Надія Савченко, яка показала справжній героїзм, мужність і є сьогодні одним із символів України. Тому, звичайно, для, для мене питання, скажімо, рівноправності і важливості жінок, ну, воно є абсолютно очевидним і зрозумілим.
Скажіть, також вчора ми святкували день народження Шевченка, сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Як, звісно ж, ви поставилися до цього свята, ваше об'єднання, що ви маєте?
<clears throat> День народження Шевченка – це дійсно привід згадати про його творчість. І, ви знаєте, я думаю, що в чому геніальність Шевченка? В тому, що його твори, вони не втрачають актуальності. Тобто ми можемо почитати його поеми, його вірші. Здавалося, пройшло вже дуже багато часу, змінилися епохи, але ті ідеї, ті цінності, які закладені в його творчості, вони досі чіпляють за живе, вони досі показують, що багато, на жаль, питань, які були тоді актуальними, попри все, вони досі лишаються актуальними. І Україна, як і в часи Шевченка, боролася за своє національне визволення, за соціальну справедливість. Так і зараз ми великою мірою продовжуємо цю боротьбу, і та ж сама війна на Сході є теж продовженням всього цієї історичного процесу, який триває вже дуже багато років. Фактично сьогодні ми знаходимося у війні за незалежність, не більше і не менше.
Скажіть, ви сьогодні в Одесі, яка мета вашого візиту?
Я постійно їжджу регіонами України. Зокрема, вчора я був в Херсоні, в Миколаєві, сьогодні я в Одесі. Оскільки я є народний депутат, і на сьогоднішній день в «Свободі» є тільки семеро народних депутатів, які обрані за мажоритарними округами, то кожен народний депутат-свободівець, партія визначила, що він є також куратором певних областей, тобто тих обласних партійних наших організацій, які там знаходяться. І відповідно до цього, власне, я визначений як куратор наших партійних організацій в Херсоні, в Миколаєві і в Одесі, крім міста Києва, і де я, власне, обраний депутатом. І, відповідно, я сьогодні перебуваю в Одесі, зустрічаюся з нашим партійним активом, зустрічаюся з громадськістю. Ну, власне, ми спілкуємося, налагоджуємо роботу і намагаємося максимально, я як народний депутат буду намагатися максимально допомогти нашим активістам для того, щоб вони тут на місці змогли ефективніше відстояти права українців, одеситів.
Скажіть, ось останнім часом у багатьох людей, які бачать останні події, вони спостерігають за тим, як знижується рівень їх життя, по-перше. І вони чекали на зміни, які не наступили. Є розчарування в суспільстві. Як ви гадаєте, чому це відбувається і що з цим можна подіяти?
Ну, насправді це відбувається тому, що е, нова влада, яка прийшла після Майдану, вона фактично не виконує завдань, які ставилися Майданом. Тобто, якщо ми говоримо про реальну боротьбу з олігархією, взагалі цього не відбувається. Далі влада діє в інтересах олігархів. Всі проблеми економічні намагаються вирішити за рахунок бюджетників, пенсіонерів, звичайних людей, малого бізнесу. Ми бачимо дуже великі проблеми. Фактично не відбувається реальна люстрація. Ми бачимо, ну, скажімо, вкрай таку неефективну політику сьогодні з боку нинішнього уряду, нинішньої коаліції. І, звичайно, це призводить до важкого такого розчарування. По суті, ми переживаємо зараз таке собі дежавю, дуже схоже на дві тисячі п'ятий рік після першого Майдану, коли, ну, скажімо так, почалася боротьба між всередині демократичних партій. Вони розсварилися між собою, реформи не, не розпочалися. От щось подібне ми бачимо зараз, і це дуже погано, тому що це все відбувається ще й на фоні війни. І, звичайно, це більше того, це може створити передумови для реваншу прокремлівських сил, особливо от в регіонах східних, південних. Я тут і про місцеві вибори ми можемо поговорити, які будуть через півроку, і можуть бути дуже неоднозначні результати цих місцевих виборів, якщо зараз не почнуться реальні якісь дії. Тому наша позиція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми намагаємося сьогодні максимально впливати і своєю конструктивною критикою все-таки змушувати правлячу коаліцію не забувати про обіцянки, які вони давали на Майдані, не забувати про обіцянки, які вони давали перед останніми парламентськими виборами, все-таки виконувати їх і таким чином робити речі, які просто, від яких залежить сьогодні доля існування держави.
Скажіть, як ви вважаєте, серед усіх проблем, які зараз є в Україні, на що в першу чергу ми повинні звернути увагу? <clears throat> Ну, депутати, зокрема, і законотворці. Що, по-перше, ми повинні вирішити, що дасть товчок до всього іншого?
Я переконаний, що от коли в Україні дуже багато років, і особливо зараз, от говориться про реформи, і це повторюється як така от постійна мантра, то реформи в Україні жодні реальні, а не бутафорні, вони не розпочнуться до тих пір, поки в Україні реально влада не почне серйозно протистояти олігархату. Тому що всі основні схеми заробітку тіньових грошей, всі основні схеми виведення грошей в офшорні зони, всі основні схеми ухиляння від оподаткування і монополізації економіки, все це лишилося. І більше того, уряд сьогодні навіть не ставить питання про, наприклад, конфіскацію награбованої олігархами власності, не ставить питання про, наприклад, введення прогресивного оподаткування, коли чим більше, чим більший капітал, тим більше на нього податок і так далі. Навпаки, сьогодні йде спроба розпродати залишки державних підприємств під час війни за безцінь. Жодним чином, скажімо, навіть такі речі, як от закон про акціонерні товариства, який обмежує права олігархів, обмежує їхні заробітки нелегальні, навіть такий закон уже очевидний, не хочуть ставити навіть на голосування. Тобто оця залежність нинішньої влади від олігархії є головним гальмом реформ, тому що вони не хочуть, бо олігархам невигідно проводити жодні реформи. Тому от поки ми, влада українська, я маю на увазі, не почне реально ставити жорсткі умови олігархат, ніяких реформ в Україні не буде. Економіка далі буде монополізована, і ці процеси будуть мати, ну, саме такий характер, як відбувається зараз.
Скажіть, що ви як депутат останнім часом робили, щоб якось покращити ситуацію? Які законодавчі пропозиції, може, вносили? Чи підтримували чиїсь?
Ну, звичайно, законодавчих пропозицій, зокрема, ми, депутати-свободівці, внесли близько сотні з початку роботи парламенту. Звичайно, більшість цих законодавчих пропозицій – це той доробок, який ми створили ще в минулому скликанні наша фракція. Ми, звичайно, завжди підтримуємо правильні законопроекти, ми завжди дисципліновано, одноголосно за це голосуємо, приходимо на всі засідання, працюємо в Верховній Раді. І важливо те, що от, одне з останніх таких речей, от якраз за економічні питання, якщо ми говоримо, було десь близько місяця тому, коли, попри те, що нас є лише сім в парламенті свободівців, ми навіть вдалися до блокування трибуни парламенту і змогли добитися того, щоб абсолютно одіозний закон, який не пройшов жодного суспільного обговорення, якого підкилимно хотіли проштовхнути, про приватизацію більш ніж тисячі державних підприємств, причому стратегічних підприємств, прибуткових підприємств в тому числі, намагалися проголосувати тишком-нишком в Верховній Раді. Ми тоді заблокували трибуну і фактично зупинили цей процес. Звичайно, що а, Оскільки нас є лише сім, ми не є членами коаліції на сьогоднішній день, ми не можемо виконувати там, ну, скажімо, кожне питання приймати те, що ми хочемо, але нам, ми намагаємося про ці питання проводити. От, зокрема, таке цікаве рішення, яке дуже важливе, на мій погляд, яке ми теж проштовхнули, принаймні в першому читанні. Це наш законопроект, можливо, в другому, будемо сподіватися, що його без змін приймуть, про те, щоб цей закон дає реальний механізм, це от для Одеси, напевно, теж актуально, реальний механізм для громадян боротьби з незаконно встановленими парканами і обмеженнями, які забороняють доступ до водойм, тобто в тому числі до узбережжя моря і так далі. Тобто коли це просто нахабно поставлена огорожа, нікого не пускають незаконно, ну, хоча мають пускати, що доступ у нас вільний до води і так далі. Це, ну, власне, цей закон, якщо його приймуть в другому читанні, він створить правові механізми, ну, скажімо, боротьби з таким явищем.
Які шанси на те, щоб був прийнятий цей закон зараз? Як ви відчуваєте?
Я думаю, що шанси є, тому що сьогодні, розумієте, багато можна дійсно проштовхнути правильних рішень з огляду на те, що нинішня Верховна Рада, вона дуже боїться суспільного, ну, такого тиску. Тобто, все-таки це є, можливо, єдиний серйозний позитив порівняно з минулим часом, що сьогодні Верховна Рада, інші органи влади, вони все-таки відчувають, що суспільство дуже сильне сьогодні. Тобто, якщо сьогодні приходить там пікетування Верховної Ради, то це дуже сильно впливає на депутатів. Тобто вони, ну, відверто кажучи, більшість з них боїться. І оцей от страх людей, їхнього, ну, гніву, він все-таки інколи змушує їх правильно діяти. Ну, от в загальних рисах.
Дякую. В нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго ранку, ви в прямому ефірі.
Алло, доброе утро. Алло, доброе утро.
Доброго
Доброго ранку.
Я бы хотела Андрею, э, простите, не знаю вашего отчества, э, задать вопрос.
ранку.
Вот вы являетесь куратором по Одессе, ну, кон- и еще Николаеву, но конкретно меня интересует мой город. Скажите, пожалуйста, отслеживаете ли вы к- ситуацию в городе Одессе, о том, что сколько тут у нас взрывов, о том, что ситуация по второму маю никто не наказан, и, них- и в- с ужасом мы думаем, что она может повториться, так как никто не наказан, и никто не знаем мы, кто, э, кто, кто заказчик этого всего. О том, что у нас э, наказывают телекомпанию, свободу слова, э, свобода слова запрещена, вот на- нападение на телекомпанию «Круг», была запрещена вот эта моя те- э, любимая телекомпания, то есть вот вы где в студии находитесь, э, где я с удовольствием всегда слушаю. И я бы хотела вас, я знаю вас как борца, и я бы хотела вас э, просить, что вы пристальное внимание обратили на Одессу. Одесса — это столица, ну, мира, мне хочется сказать, наша морская столица, и мы не имеем права ее потерять. Мы вообще не имеем права ни один кусочек Украины потерять. Но Одесса — это стратегия, это, это все. Спасибо.
Дякую. Чи можете прокоментувати?
Дякую вам. Ну, я скажу вам, що, звичайно, Моя, моя роль тут більше в тому, щоб допомагати нашій місцевій організації, і вони одесити, вони, очевидно, більше в темі всіх питань по Одесі. Я, звичайно, так само не байдужий до цього. Більше того, я скажу, що мені саме здається, що це правильно було. Ну, мені дуже хотілося саме намагатися зараз трошки попрацювати от в Південній Україні, крім того, що я працюю на своєму окрузі, крім того, що я працюю по всій Україні, намагаюся працювати, тому що все-таки на Західній Україні, на Центральній Україні, в Києві вже можна сказати, що більш-менш остаточно утвердилася, ну, така, скажімо, українська ідея на сто відсотків. А якщо говорити про південь, теж дуже серйозні позитивні зрушення, і останні вибори навіть це чітко показали, що південні області, вони вже зовсім не так голосують, як колись, там при партії регіонів, при Януковичі, вже там умовно проукраїнські партії набагато більше набирають тут, ніж проросійські. Але все одно проблеми є великі, і спроби Росії розхитувати ситуацію, очевидно, продовжуватимуться. Тому дуже важливо зараз закріпити оцю українську перемогу на півдні, на, тут на Чорноморському узбережжі. Це стратегічно важливо для України. Тому, звичайно, ця боротьба, вона сьогодні надактуальна і вона ще, напевно, буде тривати. І треба розуміти, що різні провокації, вони будуть відбуватися. От Росія, на жаль, не хоче зупинятися. Ми бачимо події і на Донбасі, і ми бачимо події, які вони роз-, намагаються робити в східних областях, навіть там в тому ж Харкові, де вони влаштовують терористичні акти, вибухи. І, очевидно, в Одесі дуже складна ситуація. Тобто тут а, ми далекі ще від того, щоб тут нарешті вже можна було сказати, що повністю стабільна, спокійна ситуація, але а, кожен, напевно, сьогодні має максимально докласти зусиль для того, щоб це було саме так.
А в нас є ще один дзвіночок, давайте почуємо.
Доброе утро, уважаемые. Чтобы говорить об Одессе, надо навести сначала порядок к самому города. Отремонтировать старинные дома, которые были построены чуть не в начале строительства Одессы, как, например, дом Гусева, как Атлантов, говорится, на Гоголя. А потом говорить о структуре интуристов.
На жаль, щось зірвалося.
Я, я дуже слабо почув, про що говорилося. Там я тільки почув про ремонт старих будинків.
Так, це якась одеська тематика, так.
Ну, я так розумію, це, це питання міської влади, я так розумію, займатися ремонтами будинків, доріг. Якщо це погано виконується, ну, відповідно, треба робити висновки. От скоро будуть місцеві вибори, і я думаю, що максимально кожен зможе висловити свою позицію і спробувати шляхом голосування змінити ситуацію в своєму місті, в своїй області найкраще.
Повернемось до тем ближче до вас. Ви член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Нещодавно комітет рекомендував парламенту дати згоду на затримання та арешт суддів Печерського районного суду Києва. І Прийняли ваші рекомендації, і як зараз розвивається ситуація, і чому для вас це було важливо?
Ну, я хочу сказати, що процес очищення судової системи – це процес, який просто необхідний сьогодні для нашої держави. І без рішучих кроків нічого не буде. Очевидно, що ці троє суддів – це тільки краплина в морі. Так? Тобто ми маємо розуміти, що таких суддів сотні, сотні і сотні. І сьогодні Верховна Рада кожне своє засідання має починати з того, що вона має розглядати подання Генерального прокурора на зняття суддівської недоторканності з суддів. І от тут, на жаль, ми бачимо дуже великий спротив системи. Тому що Верховна Рада, Генеральна прокуратура подала подання, Верховна Рада дала, це підтвердила, так, зняла з них недоторканність цих суддів. Але суди, уже відповідні районні суди, які розглядали питання по цим суддям, щодо того, щоб взяти їх під варту, вони це рішення не приймають. Тобто вони залишають їх на волі. І оце означає те, що система, по-перше, не боїться абсолютно, що їх, ну, тобто у них втрачений страх. Якщо після Майдану вони могли ще чогось боятися, зараз рік пройшов, вони побачили, що реальної люстрації нема, ніхто не покараний, вони не бояться.
Тобто парламент їх не може контролювати зовсім.
Ну, власне, влада сьогодні не може їх контролювати. Влада сьогодні показала свою слабкість оцим. І другий момент, ну, бо і, і другий момент – це, звичайно, те, що є кругова порука суддівська. Тобто кожен такий корумпований суддя, він розуміє, що сьогодні там закриють одного, завтра його черга настане. І вони хочуть, звичайно, сьогодні зупинити цей процес. І тут питання до влади, до Генеральної прокуратури, до президента, до уряду, до парламентської коаліції. Чи вони вистачить у них волі дотиснути цю ситуацію, і щоб не обмежилися тільки трьома цими суддями, щоб нарешті це сторкнуло. І саме головне, ви знаєте, ці судді так, вони абсолютно замарали свою честь, вони приймали жахливі рішення, вони приймали рішення з політичних питань. Тобто там це були питання щодо посадки політичних опозиціонерів тоді в режимі Януковича. Вони по Майдану приймали там жахливі рішення, але от справді, і це, власне, теж вони мають бути за це, ну, відповідальність нести, але справжнє очищення судової системи почнеться тоді, коли суддів будуть притягувати до відповідальності за неправосудні рішення по звичайних неполітичних питаннях. От просто взяв хабаря в якійсь господарській справі, в цивільній справі, в звичайній кримінальній справі, неполітичній, десь прийняв неправосудне рішення по, проти звичайного громадянина. От і тут, де стало покарання. От тоді ми дійсно зможемо сказати, що це не просто, ну, там, конкретно висмикнули два-три судді і показово, значить, показали, що от ми боремося з корупцією. А це дійсно системні зміни, які торкнуться всіх хабарників, всіх неправосудних, нечесних суддів.
У нас ще один дзвіночок, давайте почуємо.
Ви в прямому ефірі, кажіть.
Алло, вы меня слышите? Здравствуйте.
Доброго ранку.
У меня вопрос, который всех беспокоит. Почему? Вот, почему? Потому что вы вот, слушать вас, вы очень грамотно все говорите, депутаты все говорят, все умные, у нас очень умный народ, начиная уже с... Ну, главная у меня тема, как могли допустить, что все, все иностранцы у нас командуют нами, понимаете? И мы как под, под колпаком находимся у иностранцев. Они нас учат, как жить, как чего, а мы сами себе во всех отраслях, в здравоохранении, эм вэ дэ, космической отрасли, во всех отраслях. Разве это просто люди везде, куда мы ни ходим, везде разговаривают, и все люди возмущены этим вопросом.
Дякую за вашу думку.
Ну, ви знаєте, я багато чув подібних відгуків, і насправді можу сказати, я це казав ще, ну, власне, коли от тільки в уряд новий формувався і туди запрошували багато іноземців, і я тоді казав, що це не панацея.
Прокоментуйте, будь ласка.
Тобто іноземці самі по собі, окремі, там, яких поставлять на якісь посади, вони нічого не вирішать. Можна вирішити тільки, якщо є дійсно політична воля боротися з олігархами, з реальною політичною корупцією на найвищому рівні. Бо окремий іноземець, ну, він навряд чи щось зможе змінити, навіть якщо він міністр, тому що в нього всі заступники сидять, у нього всі, весь апарат сидить, який, ну, скажімо так, робить своє. Ну і плюс теж от я завжди проти такої меншовартості, що от ми нічого не можемо, нам мають приїхати якісь іноземці, все за нас вирішувати, робити нам реформи, так не буде. І навіть те, що сьогодні вже повним ходом стоїть питання про переформатування уряду, і що якраз багато тих іноземців сьогодні можуть уже втратити посади, і замість них мають прийти інші уже міністри, то це і пройшло три місяці. То це говорить якраз про те, що це всі були сказки, про те, що там якісь приїдуть суперіноземці, тут все нам зроблять і так далі. Вони ніякі не, ну, нічого особливого в себе не представляють. І це вже чітко показано. От міністр, наприклад, економіки, литовець, ну, на, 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 на мій погляд, він веде абсолютно хибну політику, коли він намагається під час війни, от те, що я вже казав, провести приватизацію більше тисячі державних підприємств, і серед них прибуткові стратегічні підприємства просто за безцінь їх віддати, коли вони нічого не коштують фактично зараз. Це просто злочинна політика. І, ну, власне, і, і що, що він іноземець? Це щось, ну, скажімо так, покращило в нашому житті. Тобто це є Бо там дев'яносто відсотків було піару в зв'язку з тим, що от до нас приходять іноземці. Можливо, дійсно там є порядні люди, і ті люди, які мають досвід, нема питань, і дуже добре, якщо вони хочуть допомогти Україні. Але все-таки ми маємо розуміти, що громадяни України, українці, перш за все, будуть робити для своєї країни. Тому що це наша земля, це наша країна, ми тут живемо, нам жити тут нашим нащадкам, і ми перші зацікавлені в тому, щоб тут було добре. А іноземці – це наші друзі, прекрасно, але я не думаю, що це от так от як чарівна паличка, яка вирішить всі проблеми.
Давайте почуємо ще один дзвіночок від наших телеглядачів. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Алло.
Доброго ранку.
Э, Добрый день вам, слава Украине.
Героям слава.
Я хотела сказать такое, у меня нет просто возможности звонить к, к руководителю Верховной Рады, Гройсману и там остальным. Смотрю часто и вообще переживаю за Украину, за все, что творится в ней, душа болит и сердце плачет, как сказать. Но смотришь на работу Верховной Рады, когда один ковыряется в носу, другой ходит, слоняется, тыняется туда-сюда по залу, третий идет в буфет, туда решаются важные проблемы для, для страны, для народа, разворачивается, видите, за вооружением задом к говорящему, который серьезные вещи обсуждаются. Такое неуважение к, Верховной, к работе Верховной Рады, к депутатам и получается неуважение ко всей стране, которая переживает. Люди сейчас прямо страдают. Просто крик души на улицах, везде, всюду, в трамваях, троллейбусах, везде. Крик души. А эти, ну, я не могу понять. Ну, еще эти, оппозицию я еще могу понять. Они там э, штаны протирают даром там. Но наши депутаты, почему они так относятся? Просто криком кричи. И нет, не, нет возможности вот выйти на трибуну и сказать им это в лицо. Вот.
Дякую вам, дякую. В нас є той, хто може передати цей крик.
Дякую. Я, так. Я повністю солідарний з шановною дозвонювачкою. Я хотів би сказати, що ми намагаємося діяти тут власним прикладом. От і «Свобода» і в минулому парламенті, і в цьому парламенті, хоч нас є менше зараз, але ми завжди стовідсоткове відвідування всіх засідань, ніяких прогулів, ніяких сидінь в буфеті під час засідання, завжди одноголосне голосування, ніякого кнопкодавства, ніякого ходіння по коридорам під час засідань. І ми вважаємо, що це просто обов'язок народного депутата. І коли, звичайно, людина, яка працює в лікарні, на заводі, в школі, будь-де, вона буде прогулювати роботу, буде під час роботи ходити десь гуляти, то таку людину спочатку попередять, а потім звільнять з роботи. То, власне, чому тоді депутати, ну, власне, так дозволяють собі, ну, нехтувати власними посадовими обов'язками? Це обов'язок, це не право, це обов'язок. Сидіти і працювати – це обов'язок.
Інакше не треба було йти в ту Верховну Раду. Якщо займаєшся бізнесом і тобі нема коли сидіти в Верховній Раді, не йди в Верховну Раду, займайся бізнесом, в чому проблема? Тобто тут я вважаю, що люди, ну, насправді це все залежить від вас. Ви маєте робити висновки, дивитися, аналізувати. Зараз, в принципі, більш-менш інформація доступна, можна дивитися і засідання, бачити все. Тому тут е, треба дійсно просто кожну партію, кожну людину зважати і розуміти, що вона себе представляє насправді.
Дякую. Хочу повернутися до е, ситуації в країні. Е, зокрема, ситуація в зоні АТО, вона залишається напруженою. Мінські домовленості виконуються лише частково, більшою мірою з нашої сторони. Е, скажіть, як ви бачите розвиток ситуації? Що зараз повинна робити Україна і е, який шлях обрати у цій е, неправомірній війні?
Ви знаєте, я хотів би тут сказати таку річ, що ну, як і перші мінські домовленості, так і другі мінські домовленості, це абсолютно порожній документ, він не буде виконуватися Росією, це очевидно, він не виконується Росією. Ми говоримо про якесь перемир'я, насправді все одно там ідуть бойові дії, можливо, вони не настільки інтенсивні, але це все відбувається, обстріли відбуваються, боротьба там йде. Хотів би сказати, що насправді війна, яку проти нас розпочала Росія, вона не може завершитися просто від того, що Україна перест... ну, тобто <laughs> вона може завершитися, якщо Україна перестане воювати, але це закінчиться тоді тим, що Путін перетворить всю Україну в те, що сьогодні перетворив Донецьк. І це буде просто катастрофа і жах. Ми втратимо свою державність, ми втратимо людей, мільйони людей і так далі. Відповідно, зараз у нас ніякого іншого варіанту, крім як збільшувати свою обороноздатність, крім як ставати сильнішими, нарешті проводити швидко реальні реформи, які би дали би можливість нам економічно вистояти в цій в цьому протистоянні, бо війна, вона не тільки на фронті, війна йде економічна, війна йде інформаційна, і нам треба на всіх цих фронтах давати відсіч, дипломатична війна. І зрозуміло, що поки що, на превеликий жаль, жодних ознак того, що Росія може зупинитися. Ну, поки що вони зупинятися не збираються. А зупинитися вони можуть дуже... Ну, є тільки два фактори, які їх можуть зупинити. Це є сила української армії і це є міжнародні санкції, які будуть, мають посилюватися. От це тільки два фактори, які відчутно впливають.
Дякую. У нас, на жаль, не залишається більше часу, тому останнє питання економічне, те, що хвилює зараз всіх. Як ви вважаєте, хто винен у тому, що зараз відбувається з курсом і взагалі з економікою, і як ви бачите шляхи оздоровлення економіки в Україні?
Значить, звичайно, відповідальність за ситуацію в економіці несе уряд і Національний банк, якщо ми говоримо про валютний курс і так далі.
Але що робити для оздоровлення економіки? Насправді дуже просто. Треба намагатися сьогодні наповнити бюджет, але не за рахунок середнього класу і малозабезпечених громадян, а за рахунок великого капіталу, олігархії, яка досі не платить податки, яка досі виводить гроші в офшори, яка володіє активами, якими вона заволоділа незаконно, природними монополіями, які вона заволоділа незаконно. І сьогодні має нарешті бути в Україні уряд і парламент, який почне це робити. Поки цього не буде, то, відповідно, не буде реформ, буде лише їх імітація.
Дякую, що завітали, дякую за вашу думку. Нагадую нашим телеглядачам, гостем нашої студії був Андрій Іллєнко, народний депутат України восьмого скликання, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свободи».